І мій ранок починається з кави. Поспішаю на роботу. Ось моя кава. І робила я оцю каву. Я швиденько зробила, і от бачите, ось вона. Я, можливо, додам зараз ще молока в цю каву. Отак це виглядає. Бачите, така чашечка з сердечком. Вранці вже темно, вмикаю світло. Холодюка в Києві зараз. Так, ну все, гарного всім дня і мені гарного дня, гарного робочого дня. Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Бачите?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій повітряної тривоги. Біля 16-ї зараз. Біля 16-ї години. Точно не скажу, бо Семен. Точно не скажу. Забирай свій хвостик. Ну, що ти ходиш туди-сюди, Семен, по підвіконню? Друзі, ну ось так. Чому я... Семен, іди сюди, іди, іди, моя лапонька, сюди, іди, іди, мій котя, іди, мій котя, іди, мій котя такий, котя мій, котя. Так, прибігла з роботи 2 жовтня, 25 рік. Прибігла зла, як мегера. Значить, взяла собі ніжку, кашку гречану. І аджику вже доїдаємо першу баночку. Аджика Просто вкусніша. Вона настільки смачна, що від неї неможливо відлипнути. Дівчата мені вже писали, що по моєму рецепту приготували і дуже-дуже смачно. Друзі, хоч бери і відкривай кулінарний канал. Мені воно не потрібно. Не потрібно. От, так, зараз в мікрохвильовку швидко поїм і будемо спілкуватися з вами. Чого я, друзі, зла сьогодні? Тому що весь день провели в укритті. Ось так. Летять, летять і летять вони з напрямку Чернігова на Київ. Друзі, ну що я хочу вам сказати? Скільки це може вже бути? Це ж не закінчується. І це вже просто, знаєте, ну, б'є по нервах чи що. Так, відмикають тотально світло знову. В Чернігові вже нема, обіцяють, в Дніпрі будуть вимикати, то до Києва теж дійде. Отакі от новини. Друзі, дуже хотіла з вами зустрітися сьогодні четвер, 2 жовтня. Завтра, до речі, свято, професійне свято педагогічного працівника. І оце таке свято, знаєте, свято-свято. Пам'ятаю, в минулому році Мар'яна мене запросила в музей Ханенків. Ми з нею ходили на фортепіанний концерт. В цьому році не знаю, що будемо робити. Ну, мандрівники, для вас на моєму каналі завжди цікаві новини. Коротше, друзі, з 12 жовтня 2025 року будуть зміни для українців, які мандрують в Європу, в Шенгенську зону. Буде введена система ЕС. Це означає, що зміниться спосіб, у який українці перетинатимуть кордон з Євросоюзом. В чому ж будуть ці зміни, друзі? Ну, по-перше, більше не ставитимуть штампи у паспортах, замість цього працюватиме електронна система реєстрації. Друге, при першому в'їзді прикордонники вносимуть дані у систему, паспорт, відбитки пальців, фото обличчя. Цікаво, є такі, які перший раз будуть в'їжджати в Європу, сумніваюсь. Далі, надалі кожен в'їзд та виїзд буде автоматично фіксуватись у базі. Навіщо це роблять? Саме цікаво, навіщо ж це роблять?
Щоб спростити контроль і скоротити черги на кордонах. Зараз це не працює. От зараз уже величезні черги на польському кордоні, наприклад. Далі, щоб автоматично відраховувались дні перебування в Шенгені не більше 90 днів протягом 180 днів. Щоб уникнути зловживань і пропусків через відсутність штампа. Що важливо знати українцям? Ваші 90 днів тепер рахуватиме система. Якщо ви маєте візу чи дозвіл на проживання, вони теж будуть внесені у базу. При першому в'їзді варто закласти трохи більше часу на кордоні, бо процедура з біометрією довша. Рекомендуємо переконатися, що ваш паспорт біометричний і чинний, та прийміть той факт, що із запровадженням змін варто буде виділити трохи більше часу при перетині кордону через адаптацію до нововведень. Ну і чи проблема це для українців? Пишуть, що ні, не проблема, ми ще не до таких проблем звикли. Друзі, це все зрозуміло, що не до таких проблем звикли, але треба прийняти, що частина українців активно пересувається туди-сюди, із Європи в Україну, із України в Європу. Тому ці всі нововведення нам дуже важливі. Нам дуже важливі. Ми повинні про це знати і повинні розуміти. Йдеться навіть про те, щоб закладали люди, хто буде летіти через Польщу. Я не знаю, хто летить зараз через Польщу, там же аеропорти теж перекриті вже, я так розумію. І виходить, що у вас путівка, ви через Польщу, там через Жешов, чи через Краков, чи через Варшаву ви летите. І треба закладати майже на добу, пишуть, у цьому повідомленні пишуть, що треба закладати. Коли ми в Кишиневі заклали декілька годин з ніччю, в тому числі, деякі мені писали, а ми підгадуємо так автобус, щоб прямо приїхати і прямо сісти в аеропорт. Друзі, ви щось плутаєте, ви ніколи не підгадаєте так. І не навчайте інших, щоб інші українці не запізнилися на свій польот, на свій літак. Тому що завжди, навіть якщо через Кишинев ви летите, будь ласка, закладайте час, бо можете спізнитися. Ми з Колею тоді, коли влітку летіли на Єгипет, ми заклали цей час.
Для того, щоб не ризикувати. Бо це ж і білети пропадуть, і все ж пропаде, друзі. Ну, так же ж не мандрує ніхто. Хто досвідчений турист, ви ж знаєте, що так ніхто не мандрує. От. Ну і коли я вам показувала свою курячу ніжку, тільки що я її благополучно з'їла, я сказала, що в мене ж не кулінарний канал, і я ж не збираюсь цим займатися, все показувати. Друзі, інколи думаєш, а що показувати? Що показувати? От ви пишете: ой, такий приємний домашній ролик у вас, такий чудовий. Це на минулому відео, там, де я з кремом сижу. Друзі, ну розумієте, в моєму уявленні мій канал — це все-таки, ну знаєте, мандри, хоча б по Києву, хоча б по Києву. Але я дивлюсь, що, знаєте, от це оці мандри по Києву, оці мої прогулянки мало кого цікавлять. Я не права, напишіть в коментарях, будь ласка, чи готові ви далі слідкувати за моїми мандрівками Києвом. Тому що хочеться вам показати дуже багато чого. От, оскільки, ну, Київ – це моя пристрасть, це моя любов, це моє натхнення, то я вам його безкінечно можу показувати, розумієте? А от їжу, ви знаєте, ми з колегами говорили про: ой, Іра, ти показала, що ти, значить, їсти готуєш. Друзі, справа в тому, що а я от не готую, я от приходжу стомлена. У нас така професія, ми всі приходимо з роботи, як вичавлені лимони. І ви знаєте, що я хочу сказати? Пересічна жінка не стоїть біля плити кожен день. Ну, не стоїть. От що хочете зі мною робіть. Нормальна жінка не стоїть біля плити кожен день. От киньте в мене тапками, якщо я не права. От. Тому що, знаєте, Коля мені теж каже, так він чоловік, він любить, щоб було наготовлено все. Він каже, ну, значить, ніде не працюють. Якщо стоять біля плити, оце, та ще й на каналах у себе показують, значить, не працюють. Лінтяйки, Коля каже, лінтяйки. От, тому, друзі, да, працююча жінка – це така жінка, яка встигає все, а інколи і більше, ніж здається оточуючим. Ну, сьогодні не задалася Роботка. СИділи в укритті, четвер. А це ж день мого відео. І я вирішила з вами поболтати, почему бы и нет, поговорити і запускаю зараз це відео. Запускаю. Друзі, я в основному отакі відео даю день в день. Тобто я записала, я викладаю. У мене ще дуже багато прогулянок, коли я знімаю в цей же день і ввечері викладаю. Можете собі уявити? Оце робота блогера. Тобто ти знімаєш зранку і ввечері ти вже викладаєш. Тобто день в день дається інформація. От, да, я стараюсь жити в такому режимі і хочу вийти на графік. І на цьому тижні мені вже вдалося вийти на графік. От, друзі, пишіть, що ви про це думаєте. Чи дадуть нам жити цією зимою нормально, спокійно? І чи вартує того Європа, щоб отак от їхати? Ви ж знаєте мою мрію про Рим. Це вартує воно того, щоб отак от їхати, оце стояти там на кордонах. І знаєте, що я ще помітила, деяких дуже бісить, коли я отак про Європу говорю. Друзі, у кожного із нас свої мандрівні пристрастія. Розумієте? А з іншого боку, от ми тоді в 24-му році побували з Колею в Будапешті. До речі, Будапешт мені дуже сподобався. Нам з Колею Будапешт дуже зайшов. Нам дуже сподобався Будапешт. Це одне із найкрасивіших міст Європи. Що б ви не говорили, оце по Ютубу дивлюся, ото Париж, ото навіть Рим, інші столиці європейські, Вена, Відень. Я по Ютубу дивлюсь, мені не цікаво. Слухайте, що зі мною не так? Що зі мною не так, друзі? Мені не цікаво. От, по-перше, ціни якісь шалені. Боже мій, випити чашку тут кави в Європі, це скільки треба заплатити? Ну добре, я не обіднію за 6 євро. Розумієте? Я не обіднію за італійське морозиво за 10 євро. Ну, друзі, ну це ж якесь таке шаленство якесь, слухайте, а апартаменти скільки коштують?
Не знаю. Так Будапешт на сьогоднішній день безкоштовний проїзд українців. У Будапешті так воно і є. В транспорті, я маю на увазі. Пересувайся містом, будь ласка, їзди по всьому Будапешту, і тобі буде щастя. А там же, Боже, в тому метро, попробуй розберися, куди, що. Карта та величезна. Ми з Колею взяли карту Риму, ми думали, ми офігіємо просто від тої карти Риму. В якому районі, що, для чого? Коротше, друзі, і я вам скажу, що да, можна було взяти автобусний тур і декілька міст Італії за один тур, значить, пройтися, пробігти по них галопом по Європах. Але ви ж знаєте наш формат з Колею. Ми любимо приїхати в місто і детально для себе його вивчити, не поспішаючи. Встав ранком, як біла людина, і нікуди не поспішаючи, ти досліджуєш місто і дивишся, як я тоді в Будапешті говорила, дивишся не все, не всі пам'ятки, а тільки те, що тебе цікавить. І ми тоді з Колею дуже багато встигли в Будапешті, дуже багато встигли. Так це ж не поспіхом нічого, ми нормально, спокійно приїхали на декілька днів, ми спокійно все подивилися, що нас цікавить, відзняли цікаві, цікавлющі відео. От. І отак от, друзі, живемо мріями. А чим ще жити? До речі, хочу вам ще відзняти таке відео про сенс життя. Ви знаєте, на мене нахлинуло. Или это возрастное? <laughs> Я не знаю. От мене зараз бентежить сенс життя. Я хочу про це зняти відео. В чому цей сенс? В матеріальному чи в духовному? В твоїх, знаєте, в твоїй уяві, в твоєму сприйнятті світу, в твоїх спогадах. В чому сенс? Накопичити за життя стільки, щоб потім з собою не забрати, чи що цікаве в цьому житті, ви розумієте? Дуже хочеться таке відео зняти і свої думки викласти. Я обов'язково викладу.
Отак от. Так що. Все йде своїм чередом. Не подобається лише те, що сусід не дає жити. Не дає жити настільки, що це просто вже набридло. Це просто вже набридло, друзі. От. І все рівно, закінчуючи це відео, хочу вам сказати, будьте для себе оптимістами, збережіть в душі якесь почуття потрібності життя. Не розгубіть себе, бережіть себе, дайте собі установку витримати це все. Витримати, щоб жити далі. Па-па і до зустрічі на моєму каналі.